Ну що, добрий день усім. Рішив я зайнятися своїм ЗІМом. Довго в мене була така затія. Вже придбав муфту. Така в мене муфта. Ось. Так. Ось. Така муфта. І це мій шків. Старий. От так. Не треба, блін, наверное, плотно робити, то що ай, метал з алюмінієм окисляється, блін, знять потім нереально. Надо трошки робити, щоб він чуть-чуть був прослаблений. Щоб свободно заходив. Иначе виходить такого сьомником ламаєш його. Я вже три шківа так угробив. Ну, в принципі, вже є заготовки. Вон стоять три штучки. Верхня 100 соточка, а нижні три штуки на 130. В принципі, так. Ну і що я ще? Так як в мене ж три пази, ну, чи три ручейки, це в мене два на коробку і один під генератор. Тут у мене два на коробку буде. Ну і, в принципі, один на генератор. В принципі, те же саме воно й буде. Так. Поставлю, щоб не падав. Зараз сюди упру. Так, ну, в принципі, отак ось. Отакого получится. Так, проточив я. На гарячу посадив. В принципі, думав ще тут посверлить болти на 5, нарізати різьбу і на різьбовий герметик посадити. Але я не думаю, що воно прокрутиться, то що нагрів я шків гарно, ой, шків, алюміній гарно, і він просто туди впав. Для всяких случаїв накаточкою зробив накатку на самому корпусі. Зробив накатку, щоб вже воно коли стило, обжало, і він вже не прокрутився. Ну, я думаю, на генераторі не прокрутиться. Як прокрутиться, значить, тоді зробимо різьбову часть. Так, ну ось так, потихеньку я працюю. Включуся. Так, ну, в принципі, так. Так, ну і точу ще такий шків. Так. На 200. Так як цей то шків у мене тепер под ремень Б. А цей шків у мене по ремень А. Тут дві Ашки, тут дві Бшки. Ну, в принципі, то я не буду паскудить, то що цей шків я роблю під плуг. То що сцеплення задолбало вже. І це постійно, блін, останавливаюся, вижимаю раз за разом це сцеплення, хочу ще такий спосіб попробувати.
Муфту поставити. Включив четверту передачу і що поставив. Раз, дійшов до кінця, з газ скинув, плуг підняв, газанув і далі поїхав. Ну, а це вже все одно прийдеться наставити під фрезу. Бо фрезу малі обороти треба, цей на малих оборотах не буде робити. Треба буде обороти. В принципі, цей буде під фрезу, а цей буде на этот. Ну, побачу, якщо що, воно все прокатить, то може ще й куплю на 130. То що я, це в мене 75 і на моторі, і на коробці 200. Це в мене під плуг і під фрезу. А коли я катаюся, я ставлю 130 на мотор, а 150 на коробку. Тоді він десь до 70 гонить. Ну, естественно, по асфальту. Бо по ґрунтовці почки відпадуть. Ну, отак, потихеньку я движуся. Що я? Трошки алюмінію розжився. Ну, видно, качество. В принципі, тут ще не був, зараз буду точити. Буду надіятися, що там пустий не був. Бо скільки пробував на 200 я таки плавать. Падло, бо пустота або шлак там. Як такий маленький на 130 виходить нормально, то ти ні. Ну що я? Десь 10 мішків у мене баночок з-під пива там, під різні фігні. Пробував ті баночки плавати, там один мужик казав, єдине треба, що був, щоб алюміній. Да, десь в мене тако, не знаю, сантиметр 10 алюмінія я наплавляю, а тоді кидаю баночки. Нічого воно толку не вийшло. Ось ці всі баночки, я покажу, де вони. Ось вони лежать, ці всі баночки. Ось, бачите, яка гора. Гора баночок. От так. Ось так, в принципі. Моє горно. Так, тігель мій ось. 150 труба. Прогорів я, не доплавив. Ось вже є дирка. Нема такої труби більше. Попробую наварити. Я не може десь знайду трубу. В принципі, є там в мене труба на 200. Може і просто трохи зужу. Це в мене якраз розчитано, що якраз оце він повний. У мене виходить шкіф оце на 200. Ну так, баночки не хватить ніяк. Більше я не буду їх собирати. Буду просто викидати. Ну і точу, ви ж бачите, як що. Я спокійно шків на 200 точу. Отак здвигаю. У мене тут здвинуто. Єдине, що я. У мене, як на здорових станках, блін, як правильно, диви, клинок. Я піджимаю цим, то що у ТВ-4 оціво поджими ціво, оціво, це повний отстой. Ще цей супорт нормально короткий, а цей супорт, він отак полукруг вижимає. То, що ти тут піджимаєш і піджимаєш з тої сторони. І в тебе полукругом вигинається клинок, і в тебе середину виїдає, і просто-напросто супорт приходить не в що.
Края він тебе болтає, середина тебе болтається, а края в тебе туго ходять. Ну, в принципі, не райберив я нічого. В принципі, отак я зробив. Ну і, в принципі, в мене така шайба є. Я спеціально роблю. Я лімба знімаю. От така у мене штучка зроблена. Викручуєш до кінця, порой, що буває, даже з гайки скакую, тоді вертаюся назад. І отак точу я. Ось, в принципі, мій лімб лежить. Ось. Ну, отак, в принципі, отак я працюю на ТВ-4. Умудряюся точити я що хочеш на ньому. Хоч він станок не ахті, я умудряюся ставити заготовку даже на ньому на 400, даже 405, 405 я вставляю заготовку, хоча тут 350 і то нереально, 300 стає, якщо з радянським центром, то стає 300. Якщо з китайським, бо китайський, бачите, набагато коротше. Якщо він стає ось китайський, от так у нас китайський виходить, ось. Він набагато коротший. Ось. А ці длинніші виходить. Ну, в принципі, так. Буду далі точити. Всім дякую. Гарного дня вам, мирного неба. До побачення.